Після того, як ми сьогодні презентуємо, обговоримо, можливо, будуть коментарі, пропозиції, побажання. Даний як проект рішення даного плану піде на затвердження виконавчого комітету Хмельницької міської ради. Відповідно, це займе трішки часу. Я думаю, що ми орієнтовно в вересні затвердимо виконавчим комітетом. Ну, відповідно, на реалізацію цього плану буде трішки більше, ніж 2 роки. Тобто ми ставимо в плані 25-27.
Одразу хочу зазначити, що цілі сталого розвитку – це глобальна ініціатива, це 17 ключових орієнтирів, які були затверджені на засіданні Організації Об'єднаних Націй і включають практично всі сфери життя людини – від якісної освіти, економічного зростання, подолання бідності до чистої енергії та створення інклюзивних міст. Відповідно, ці зобов'язання є орієнтирами не лише для загальнонаціональних урядів, а й передусім є ключовими завданнями саме для органів місцевого самоврядування. Також хочу зазначити, що досягнення цілей сталого розвитку має низку переваг. Зокрема, це налагодження міжнародної співпраці з народними партнерами, що відкриває для нас можливості для залучення додаткового фінансування, грантів на реалізацію важливих соціально-економічних ініціатив та проєктів в нас в громаді. Наступним зобов'язанням, над яким ми будемо працювати, є формування екологічної відповідальності через відкриті ініціативи сталого споживання. Хочу зазначити, що екологічні зобов'язання стали важливою складовою першого плану дій із впровадження ініціативи «Партнерство «Відкритий уряд» у Хмельницькій міській територіальній громаді і були успішно реалізовані. Зокрема, в нас в громаді було відкрито гуфі-центр, створено план дій «Зелене місто», і завдяки саме цим двом ініціативам у 2021 році нашу громаду було відзначено престижною міжнародною нагородою Local Innovation Award. Саме тому під час публічних обговорень, заходів та засідань Координаційної ради по впровадженню ініціативи «Партнерство «Відкритий уряд» було прийнято рішення продовжувати напрацювання в цьому напрямку і працювати також над досягненням нових результатів в сфері саме екологічної свідомості жителів територіальної громади.
Розвиток безбар'єрного простору в громаді через інновації та відкритість. Тут говориться про те, що сьогодні ми бачимо з вами кожного дня, настільки збільшується та кількість людей, які потребують нашої більшої уваги, а саме ми говоримо про те, що є багато людей з обмеженими можливостями, і ми можемо і повинні допомагати їм. За кожним кроком це стоїть ряд зусиль. Однозначно, це велика кількість роботи і по відношенню до того, що створення інструментів, саме це створення та запуск інтерактивної мапи доступності. На мапі буде нанесені всі об'єкти, які відповідно Показує цю безбар'єрність, де можна придбати, де можна транспорт замовити, запровадження муніципальної програми мікрогрантів і пільг для малого бізнесу на адаптацію приміщень під безбар'єрні стандарти, це впровадження, третє, відповідних відзнак і премій для доступний бізнес для закладів, що дотримуються принципів безбар'єрності. І, напевно, четверте, це звучить дуже загально і просто, але це проведення інформаційної кампанії з просування культури безбар'єрності.
Якщо ми сьогодні завершимо захід, якщо отримаємо ще якісь коментарі, врахуємо координаційною радою, і відповідно ми плануємо винести на затвердження, так як я казав, це десь буде орієнтовно вересень місяць, ми затверджуємо виконавчим комітетом Хмельницької міської ради. Ну а далі структурні підрозділи Хмельницької міської ради будуть зобов'язані виконувати дані зобов'язання. Саме тому частина з вас сьогодні присутні тут і на заходах, тому що це саме буде зобов'язання підрозділів Хмельницької міської ради до виконання. На частину заходів треба буде передбачати фінансування, якраз зараз формується новий бюджетний рік, на 2026 рік бюджет формується. Ми не брали зобов'язання, які будуть потребувати якихось мільйонних інвестицій, умовно кажучи, де потрібно буде дуже багато грошей, коштів. Ми цього не робили, ми розуміємо, що складний час і сьогодні пріоритет фінансування точно для Збройних сил, але ми зробили такий план, на нашу думку, який можна реалізувати, маючи не так багато фінансування, мінімум, і ці заходи є дуже розширені і корисні. Ну і відповідно про роль координаційної ради ми приймемо рішення спільно з колегами по координаційній раді, яким чином ми будемо контролювати виконання даного плану, чи це буде раз в квартал, і ми будемо заслуховувати керівників структурних підрозділів, на якому етапі виконання того чи іншого пункту, на якому, які плани по виконанню, ну але 2 роки на виконання цих досить розширених зобов'язань, які добровільно бере на себе Хмельницька міська рада спільно з координаційною радою, яка буде виконувати функції контролю у даному випадку виконання другого плану дій на рівні Хмельницької територіальної громади.
Он, да.